Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Моє ім'я Даріна Глущенко. Сьогодні маємо розмову із українським адвокатом Ігорем Фещенком. Пане Ігоре, мої вітання.
Доброго дня.
Хочу розпочати з теми, звісно, що мобілізації і побудувати загалом нашу розмову навколо неї. Почну з такого питання, що усі ми знаємо про такий собі реєстр «Оберіг». Це проєкт єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних, резервістів. Загалом така електронна база даних для зберігання інформації, яка потрібна для ведення військового обліку. І ми пам'ятаємо, що раніше в Міністерстві оборони заявляли про те, що ця електронна система начебто має допомогти позбутися паперових тек у ТЦК, ну і загалом спрямована на те, щоб люди не стояли у чергах, довгих чергах, також за довідкою. Дивіться, маю таке питання, що робити в тому випадку, якщо люди добровільно не хочуть і не будуть реєструватися? Ну, бо ми ж розуміємо, що, по суті, це, знаєте, є така добровільна примусова передача особистих даних. Наскільки загалом це є законним?
Ага, ну дякую за запитання. По-перше, хочу сказати, що мало людей знають, що є спеціальний закон з приводу цього реєстру. Це єдиний державний реєстр працівників військовозобов'язаних, там зберігається вся інформація.
Угу.
Він діє з 2017 року. Зараз ще поки що він не наповну почав, ну, закінчує працювати, але уже всі органи, в принципі, ТЦК, Міноборони використовують його, і там уже дуже багато інформації. І як ми знаємо, що згідно законопроекту нового про мобілізацію, який зараз розглядається і готується до другого читання, то там повинні бути норми, які, можна сказати, що ну, не зобов'язують людину зареєструватися в оберіги, так, але це повинно бути як альтернатива. Тобто, якщо людина не йде до ТЦК, вона повинна зареєструватися в електронному кабінеті в цьому державному реєстрі та надати там всю інформацію, надати згоду. Зрозуміло, що згідно Конституції та нашого законодавства зобов'язати особу в якомусь електронному кабінеті, такому, наприклад, навіть як Дія, зобов'язати зареєструватися, ну, ніхто не може зробити так. Тобто у людини це право безпосередньо, а не обов'язок. Але згідно нового законопроекту, я вважаю, що це все-таки приймуть, що у людей буде альтернатива. Або ви йдете до ТЦК і подаєте всі дані, обновлюєте облікові свої дані, вже там проходите мобілізацію, або ви йдете, можливо, це буде ЦНАПи, які допоможуть людям електронно зареєструватися, подати всі документи та бути зареєстрованими в цьому реєстрі. Або все ж таки третій варіант – це добровільно зареєструватися в такому реєстрі і завантажити туди всі свої дані і надати згоду.
Угу. Тобто примусового такого зобов'язання не буде реєструватися саме в цій системі.
100% такого не може бути, тому що, по-перше, як можна всіх людей зобов'язати зареєструватися в якійсь електронній системі? Це, по-перше, дуже складно, люди можуть цього не вміти робити, в них не може бути технічних можливостей цього зробити. Тому для людей буде дано такий варіант, що буде альтернатива. ТЦК, наприклад, ЦНАП і от реєстрація в електронному кабінеті.
Угу. До другої теми перейдемо. Скандали із працівниками ТЦК, які просто на вулиці силоміць затягують і, знаєте, пакують чоловіків в автівки. Вони взагалі трохи вщухли, але ж все одно іноді ми бачимо новини і в телеграм-каналах, і, зокрема, ЗМІ такі, що вибухають такими новими історіями. Що особисто ви порадите робити чоловікам у таких незаконних ситуаціях і з юридичної точки зору, які загалом можуть бути наслідки для тих же самих працівників ТЦК, якщо людина подасть на них до суду?
Так, ну насправді зараз дуже багато інформації на всіх джерелах, це там ютуби, різні мас-медіа, різні джерела, там соцмережі. Багато дуже адвокатів вже висловились з приводу позиції, що потрібно робити, що це потрібно робити. Ну, насамперед, я особисто дам людям таку пораду. Ну, ТЦК, вони можуть разом з поліцією перевірити ваші документи, якщо це буде надано поліції, так, і вручити вам повістку. Вони мають право, зараз повноваження, в принципі, розширили трохи ТЦК ще до нового законопроекту, але якщо людина бачить, так, що до неї під'їжджає бусик, і з цього бусика виходить декілька людей в військовій формі і такої нормальної статури, бачить, що ці люди в військовій формі тебе оточують, то вже зрозуміло, що просто так тобі тут повістку не будуть вручати. Тому треба зіграти на випередження і, ну, десь, по-перше, це або фіксувати, щоб у вас, якщо у вас є якісь люди поруч з вами, щоб вони фіксували на відео відразу, або самостійно фіксувати на відео, включати прямі ефіри, щоб в соцмережах можна було це поширити і були свідки. Також саме звертатися до якихось прохожих людей, які можуть стати свідками, щоб вони це бачили, фіксували. Ну і зрозуміло, що Якщо ви бачите, що до вас хочуть застосувати фізичну силу, відмовлятися, тому що в основному до мене звертаються клієнти, це, в принципі, людям пропонують, але в дуже такій грубій формі сісти з ними та проїхати. Вони морально тиснуть на людину, тобто змушують людину сісти в бус. І, по суті, там я своїм клієнтам деяким задаю питання, як саме вас запакували? Вони кажуть, ну, мені сказали, що в мене нема вибору, сідай в автомобіль. Я сів і поїхав. Тобто, ну, по суті, вам запропонували, так, можливо, на вас тиснули морально і змусили сісти. Ви погодились на пропозицію, бо у ТЦК не, так, у ТЦК немає таких повноважень, тому, по-перше, ви не повинні погоджуватися кудись їхати, а куди саме їхати, ви ж не знаєте, а раптом це не працівники ТЦК, це якісь там інші особи, якісь бандити.
Нашу погоду, так.
І вони ж в основному не показують свої документи. Тому, по-перше, не погоджуватись нікуди їхати. Якщо це працівники ТЦК, хай вам показують посвідчення свої, хай вам вручають повістку, і далі ви вже за цією повісткою зобов'язані з'явитися до військкомату, але це буде не сьогодні, це буде пізніше, коли ви, наприклад, підготуєтесь, візьмете свій військово-обліковий документ, зберете свої якісь там документи з приводу, якщо у вас є якісь захворювання, або, можливо, у вас є підстава для відстрочки, ви ж повинні зібрати ці всі документи. Тому це все потрібно заявити таким особам, не погоджуватися. Якщо є люди, щоб вони були свідками, фіксувати цю всю справу, яка відбувається. Але, звичайно, якщо вже з приводу вас фізичну силу застосовують, тоді зрозуміло, що треба видиратися і не погоджуватися, тобто чинити опір. Просто так, що вас беруть там за руки або за одну руку і тягнуть в бусик, ну, треба ж все-таки якось опиратися, тому що по факту, якщо кваліфікувати ці дії, то це позбавлення волі, викрадення особи. Стаття 146 Кримінального кодексу України. І покарання за неї передбачено доволі таки сурове для працівників ТЦК або для осіб, які ними представляються. І таким чином можна телефонувати на гарячу лінію також ДБРу, поліції, ну, будь-яких різних органів. Тобто, по суті, це у нас ДБР. Телефонувати до ДБР на гарячу лінію, повідомляти про злочин, якщо є свідки, щоб вони це все робили. І також, ну, звичайно, я б радив, ну, і всі адвокати так радять, що якщо ви вже бачите, що несеться розмова не дуже адекватно, тоді потрібно телефонувати своєму адвокату або адвокату, якого ви знаєте, щоб він приїхав і, в принципі, захистив ваші права, не дозволив, щоб вас в цю секунду, в цю хвилину забрали і відвезли кудись, а куди не зрозуміло.
От я вас слухаю, ви знаєте, ну теоретично і покарання може бути, і позбавлення волі, і телефонувати, ви кажете, в органи, і до адвокатів, а для того, щоб захистили ту чи іншу людину. Але от по факту, насправді, чи ймовірно будуть ці люди притягнені до відповідальності? Чи це, знаєте, все як буває, так в нас все закриється, забудеться і все? Чи справді можуть притягнути до відповідальності, до кримінальної відповідальності працівників ТЦК або людей, які видавали себе за працівників? Чи все-таки це, знаєте, така утопія в теперішній час?
Я впевнений, що це не утопія. По-перше, якщо людина просто залишить заявку десь на гарячій лінії або на дзвінку залишить в ДБР там повідомлення, що нібито її там викрали чи ще щось, і забуде на цьому, і нічого не буде робити, тоді, ну, я більш ніж впевнений, що нічого, ніяких результатів не буде. Але якщо залучити юристів, адвокатів, які будуть контролювати, будуть подавати всі заяви, будуть збирати докази, будуть збирати пояснення свідків, що які були таких подій, тоді, звичайно, кримінальне провадження слідчі ДБР зобов'язані будуть відкрити, і далі вже в кримінальному провадженні адвокат, як сторона потерпілого, як потерпілої сторони, представник, він буде людину захищати і відстоювати права. Плюс, так, я розумію, що зараз у нас такий час, у нас війна, воєнний стан, мобілізація, і іноді, можливо, ну, багато людей, суспільство виправдовує такі дії, тому що потрібен кадровий ресурс у нас в армії. Але я більш ніж впевнений, що таким діям буде надана 100% юридична оцінка і про ці, ну, вже відкриті кримінальні провадження. Тобто вже дуже багато таких справ. І, можливо, зараз вони не так швидко рухаються, але пізніше я впевнений, що люди будуть притягнені до відповідальності.
Угу. От ви зазначили про кадровий ресурс, і от буквально сьогодні замкомандира бригади «Азов» Сергій Цісарук з позивним «Мольфар» заявив про те, що, я процитую його, що надійним способом мобілізації стане можливість бойовим бригадам самостійно зайнятися цим питанням. Тобто, за його словами, бійці мають отримати списки із ТЦК і самі займатися питанням ухилянтів, там, шукати їх, ну і так далі. Також Мольфар каже, що військові більше зацікавлені в цьому і в поповненні бригади тієї чи іншої, тому тут хабарі не допоможуть. Як ви вважаєте, чи можливо таке взагалі з точки зору законодавства, чи можуть військових наділити такими повноваженнями у воєнний час, ну і чи буде це взагалі законно?
Ну, насправді я не бачу якоїсь перспективи щодо такої ініціативи, тому що зрозуміло, що цим повинні займатися саме компетентні особи, які цим працюють. Також до цього повинні бути залучені правоохоронні органи, суди. І, в принципі, я за мобілізацію, але за законну мобілізацію, тобто коли викрадають людей, навіть не даючи їм можливості попрощатися там або якось поспілкуватися, побути зі своєю сім'єю, тоді для мене це дуже погано. І якщо от ви сказали з приводу такої ініціативи, в принципі, ну, цікаво, цікаво, але тут більш за все це буде більш як інформація зі сторони таких осіб, які будуть надавати інформацію про ухилянтів, які дійсно ухиляються, і коли, ну, буде в ТЦК дійсна інформація, що ця людина ухилянт, вона отримала повістку, вона не з'являється, тоді, звичайно, навіть я вважаю, що все-таки наше законодавство і судові механізми зараз трошки не готові до того, щоб притягнути до відповідальності ухилянтів, тому що дуже мало протоколів складається з приводу того, що вони не з'являються до військкоматів, і цим якби зрозуміло, що не вистачає адміністративного ресурсу для ТЦК. І тому вони змушені, напевно, от такими незаконними діями оперувати. Але зробіть систему, яка б могла притягнути до відповідальності ухилянта, і тоді це буде набагато простіше. І люди ж, вони все-таки хвилюються, вони не хочуть там адміністративну відповідальність зазнавати або якусь кримінальну. Тому тут я вважаю, що все-таки нам треба більш в законному полі працювати, от саме щоб працівники ТЦК, правоохоронні органи та суди все-таки направили свої сили більш на законну юридичну площину, щоб притягувати до відповідальності і шукати таких осіб в законний спосіб.
А зараз немає притягнення до відповідальності, чи це те, про що ви...
Є, але сам механізм на практиці, він дуже-дуже слабо працює.
Угу. Ви також сказали, що от немає частих оформлень протоколів, так?
Тобто, так.
А чому? З чим це пов'язано? Чим ви це пояснюєте?
Ну, по суті, є процедура для складання адміністративного протоколу. Їх, ну, тобто, повинні бути докази, повинен начальник ТЦК підписати цей протокол, зібрати докази, відправити людині цей протокол, постанову, точніше, про притягнення до адмінвідповідальності. І у людини має бути змога також оскаржити. Тобто, по-перше, в ТЦК, напевно, я вважаю, що мало інформації з приводу даних особи такої, бо особи, якщо вони, наприклад, часто я знаю, що записують там, їм видають повістки, а особи вказують там невірну адресу. Ну, от є у тебе, наприклад, прізвище, ім'я, там по батькові і все.
Тобто їм це складно робити, плюс процедура, вона займає певного часу, ця процедура також, вона ж займає певної компетентності, і тому на це витрачається великий проміжок часу, і у ТЦК не вистачає кадрового ресурсу. Це моя особиста думка. Тому сама історія із притягненням до адмінвідповідальності, вона трошки зараз має слабкий механізм.
Угу. Ну, ви знаєте, тоді складається таке враження, що, по суті, можна бути ухилянтом і, по суті, тобі нічого за це особливо не буде, якщо враховуючи вихідні дані, так, і все те, що ви кажете. Якщо немає такого механізму напрацьованого, немає
Ні, навпаки. Навпаки, механізм є, але для цього механізму так, потрібно реалізувати і направити сили на цей механізм.
реалізації.
Тобто зараз у нас така якби ситуація складається, що ТЦК направляють багато сил на отакі незаконні дії, але я вважаю, що потрібно направити сили саме в законному полі, щоб притягувати осіб до адмінвідповідальності.
Так.
Плюс зараз у нас буде, я думаю, що більш за все буде прийнятий законопроект про мобілізацію, там буде багато правок, і, в принципі, це дозволить більш краще покращити, посилити цей механізм з притягнення до відповідальності осіб, які ухиляються.
Угу. Угу. Я думаю, що працівники ТЦК застосовують такі силові методи, а не реалізовують той механізм, про який ви розповіли, бо, напевно, все ж таки це простіше, легше і швидше. Але питання тут, чи це буде дієвіше.
Ну, 100%, 100%.
Так. Дякую вам, пане Ігоре, що долучилися до нас і трішки роз'яснили цю ситуацію. Спасибі велике. Друзі, я нагадаю, що це був Ігор Фещенко, адвокат. Ви не забудьте підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк, написати коментар. Ну і, звісно, поділитися нашими відео з друзями, близькими, рідними, щоб підтримати нас і отримувати, сподіваємося, що цікаву для вас інформацію. Ще побачимося.